Товариші голубоди, всім доброго дня. Вибачайте, не було якось часу показати вам птицю. Все ж таки знову відкрив я жовтих. І не знаю, треба буде зробити виліт з цієї сторони їм під дахом. Можливо, тут зможу згніздитися, бо там кіт їм не дасть спокою. І шкода їх втрачати, бо лишилося їх декілька штук. Залишилося. І шкода їх втрачати. Там одна пара жовтих є. Треба якось їх зберегти хоча б. Голуби літають, харчуються зверху, бачите, тут були для овець, були це годівничка, і зверху їм даю їсти. Їдять із корми знизу їдять. Що по птиці? Є жовті, є муліманс один, спортивні чехи і пара пов'яків і один безпарний голуб. Голуби прижились непогано, ті, що купляли останні рази, що нам дарили фактично. Голуби оцих з білими головами. Хороша така птиця, гарно літають. Хотів би їх навчити, щоб в поле, але треба, значить, давати менше їсти, щоб трохи літали в поле. Таке трошечки я ще насипаю, але зараз, в принципі, такий період, щоб дуже багато на полях лишається зерна, і голуби мали би літати в поле. Ну, трохи мушу підгодовувати, тому що все так на собі знайти зразу не зможуть. Ну, потрібно, щоб був хоча б один ведучий голуб, щоб один голуб попробував десь літати, і тоді за ним будуть йти всі голуби. Муліманс, до речі, пішов в пару з цією ментовою голубочкою. Зробили вони собі гніздо тут, там зверху, наверху, треба їм там ящик якийсь поставити. Будуть там вони гніздитися. До речі, вам скажу, що мені ще краще сподобалась така виносна голубятня, як всередині. Звичайно, нічого важкого нема. Звичайний ящик, ще без тої сторони такий один і все. Там 10 пар голубів вистачає так для краси, щоб милували око. Бо навіть, якщо чесно, трохи є, їх вже забагато.
Але воно все не буде зараз. Буде осінь. Почнуться яструбові рейди. Почне щось вибивати, щось залишиться, так що щось таке слабше пропаде, сильніше залишиться. Так що нічого поки що продавати, віддавати нікому не будемо, тримаємо все собі. І вже хай живе то, що є. І нічого також добирати, нічого не будемо. Вже хай між собою вони плодяться. Будемо бачити, що ми з того всього розведемо. Такі голуби, друзі, літо фактично минає. Молодих небагато. В загальному мої голуби взагалі з цієї голуб'ятні ні одного голуб'яти не вивелося. Такого, щоб вилетіло і вбралось в пишки, зразу здихали. А з цієї міні-голуб'ятні з ферми більш така робоча, то на даний момент є три голуба, які вилетіли. Один, що там такий підвильот іде гарний, вдався в голубочку. До речі, не бачу голубочки, напевно, знов сіла на гніздо. Зараз підемо подивимося. І є пара молодих від румунів. Пара молодих. Йдемо глянемо до них. Оце, друзі, пара румунів. Треба їх буде закульцювати. Йдемо подивимося всередині. Це молоде підвильот від шамового голуба і такої білоголової голубки, але бачу, голубки чомусь не бачу я. І там на горі також її підсвічую, також немає. Або яструб забрав, швидше всього, або десь полетіло в поле, можливо. Отакі, бачите. Від шамового голуба такі голубя також під виліт є. Голуб'ятня малесенька, 1,5 на 1,5, але чесно робоча. Вистачає повноцінно. Не бачу, друзі, я тої голубочки. Дивно мені. Але голубки немає. Це молоде, що вилетіло одне від румунів. А тої голубки не бачу я, друзі, не бачу, немає. Є пара білоголових і все. Значить, вже по голубці можливо. Ну, ще не будемо робити поспішні висновки, але чомусь її немає. Такі, друзі, голуби. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал. З вами було Любиме Село. Дякуємо за перегляди, ставте пальчики вверх. Всім до побачення.